І зараз, друзі, фінальний поєдинок у вазі до 60 кілограмів. Арсеній Кутіль, Сумська область, Конотоп проти Дениса Ковшуна, який представляє Київ. Надзвичайно сильні хлопці. Взагалі дуже яскраву боротьбу на цьому чемпіонаті в Тернополі продемонстрував Денис Ковшун, пройшов всіх своїх опонентів і переміг впевнено, переміг достойно. Хороша правильна стійка, зверніть увагу, фізична сила є у Ковшуна, є правильна така, знаєте, міцна, потужна манера боротьби. Арсеній Кутіль також досвідчений спортсмен, тому що ці хлопчики, вони з юнаків під керівництвом Віктора Гайдука росли. І теж, як і Маслак, який Ковшуну поступився, зараз є шанс у Кутіля, як то кажуть, взяти реванш. Але бачимо, наскільки на рівних, наскільки чітко працює Ковшун. От. Ну, зараз першим бал здобуває Кутіль. І відразу лунає свисток. Ярослав Петришин обслуговує цей поєдинок, цей фінал на килимі. Дуже важливо знайти захват. Партер сьогодні, коли особливо в поєдинку проти сильного суперника, має особливе значення і особливу роль. В стійці дуже складно інколи щось зробити, але і в партері не завжди виходить, як ми бачимо. Сьогодні Денис Ковшун тренується під керівництвом майстра спорту міжнародного класу, досвідченого борця, сина і учня світлої пам'яті Ігоря Олександровича Кондратського, Олександра Кондратського. Хороша була спроба, 2 бали все-таки зараховано Кутілю, так, і він виходить вперед, він збільшує розрив. Ну, а такий початок. Початок навіть, а що там ще бал? Ну, боротьба продовжується. Однозначно ми бачимо, що зараз Ковшун поступається. Таким був початок. Він вміє поступатися. Ми пам'ятаємо його битву з Павлом Пошутиловим. Ми пам'ятаємо, як Ковшун вміє боротися і як він вміє, справді, програючи, вмикатися і робити свою справу. Тобто перший період він дуже швидко закінчується. Цей період закінчується з рахунком 4-0 на користь борця із Конотопу. Отакий хороший початок. Ну, бачимо, перемагає Кутіль.
І завдання зараз у Ковшуна взяти, зрівняти рахунок і переломити хід поєдинку.
Килим А, звільніть.
Цікаво, чи йому вдасться це зробити, тому що, як бачимо, Кутіль готовий. Готовий відмінно. Теж хороший, високий на зріст юнак, сильний фізично і технічний, доволі технічний борець, як і майже всі представники Конотопської школи. Безумовно, змагання борців будь-яких вікових груп – це змагання, це, як би сказати, екзамени для наставників. О, як добре, бере 2 бали зараз! Впевнено, просмикнув. Ну, за рахунок моторності і сили. Чудово тягне зараз заднім на краю, накат. Ми не бачимо дію, але якою буде оцінка, чи зрівняв рахунок Ковшун? Ось цікаво, тому що не перейшла камера, не було супроводу. Але добре, що взагалі є і така трансляція. Низький уклін секретарю змагань Євгену Петрову. Його син Дмитро здобув бронзу. 1,5 хвилини залишається до закінчення. Треба, треба, треба зараз, треба, треба, вперед. Підворот, ні, немає кидка. Бачимо, що 2 бали не було, значить, часу залишається все менше. Ковшун поступається. Потрібна атака. Хороший підворот від Кутіля, але розтягнувся якось чомусь. Ноги опинилися десь дуже низько, так би сказати. І атака не пройшла. І це правильну позицію займає зараз Кутіль. Він не обороняється, він атакує. Він розуміє, що з Ковшуном не можна стояти, не можна вичікувати і сподіватися, що тобі вдасться ці 2 бали утримати. Краще збільшити цей розрив, щоб було 6, а краще 8 балів. І я впевнений, Арсеній Кутіль це розуміє. Все ж таки бал бере зараз Ковшун. Бал бере Ковшун, тому що боротьба в стійці. Ну, за такої боротьби це може бути. Подивимось, чи вистоїть Кутіль в партері. Захват і атака потрібна зараз Ковшуну, а Кутілю треба стояти, стояти, рухатися, рухатися, не дати зараз. Прицілився, Ковшун легко встає, підводиться, підходить до краю, кидок проходить на 2 бали і рахунок стає 4-6. Перепрошую, 4-5. 4-5, правильно, 2 бали отримав Ковшун за свою дію. Добре встав, добре витягнув. 30 секунд. І ось уже перевага на боці борця, який представляє Олімпійський коледж імені Івана Піддубного.
Кінцівку видає хорошу Ковшун, він вже не дозволяє зараз. Тут дуже важливо розрахувати свої сили таким чином, щоб вдалося Ковшуну і переломити сутичку, і зараз видати таку кінцівку, коли вже Кутіль змушений, знаєте, захищатися і відступати. І це дуже важливо, дуже важливо. Правильний такий, знаєте, професійний почерк демонструє Денис Ковшун. Ми вітаємо переможця, ми вітаємо чемпіона України в вазі до 60 кілограмів. Денис Ковшун перемагає. Арсеній Кутіль також показав красиву боротьбу на чемпіонаті України в Тернополі. І ми сподіваємося, що у цього хлопця все попереду, адже постійно ми бачимо після Мукачева зараз Тернопіль міняються ролі, хтось поступається, хтось виходить вперед.
Перемога по балам здобув Ковшун Денис, Київ.
І це цілком, друзі, зрозуміло, адже наші хлопці зростають. Успіхів, Денисе, на чемпіонаті Європи і світу.